Всім привіт і здоровенькі були. Доброго ранку. У нас середа отака білява. Мінус 4 на дворі. І зима дає за себе знати повним ходом. Нам прогнозують мінус 20 у п'ятницю. Ото нагріємося. Тепла у мене в хаті нема. Є, але не у всіх кімнатах, на кухні нема, у великій кімнаті нема. Буде весело. Холодно чи тепло, а їхати треба. Зараз мінус 4, потім дійде до плюс 4 чи що. Зараз розкажу вам, куди ходила вчора. Хто пам'ятає, у мене була проблема з руками. Вона і залишилася уже 9 місяців. Зранку встаю, руки не згинаються в кулак і не можуть випрямитися. Отаке враження, що там щось тримає їх. Ну і ревматолог послав нас до лікаря, який відповідає за руки, за оці частини рук. Тут кожна частина рук і ніг має свого лікаря. Neurologist. Це, напевно, наш невропатолог. От і ми з Машею вчора пішли до нього. З цим carpal tunnel. Крім того, що руки не згиналися і не розгиналися, дуже терпле. Я не могла цей візок штовхати, не можеш писати, не можеш малювати, не можеш нічого шити. Отака дрібна моторика, яка пов'язана з пальцями, нічого не могла робити. Вони спочатку терпли, потім до болю. Ну і залишити це просто так не хотілося б. Хотілося б, ну, розкрутити, чи це дійсно вже так має бути, бо цей carpal tunnel приходить від віку, з віком, так скажемо. У жінок, у кого йде гормональний збій, у людей, які мають якусь монотонну роботу руками. І, ну, якщо в організмі є проблеми з артритом. Багато з цих пунктів підходить до мене, до мого віку. І тому ця штука у мене в руках є. Залишити це просто так мені не хотілося. Мені хотілося добити це, знаєте, до якоїсь точки кипіння, щоб знати, чи це вже має бути так постійно. Ночами я спала в цих штуках, таких, які тримають отако кість.
Ну, вночі ще так-сяк. Хоча я так розуміла, що з кожним разом воно більш усугублялося, ставало більш таке напружене, і руки більше терпли, і, ну, я не знаю. І ми чекали оцього лікаря. Ми давно би це все зробили, ми 3 місяці чекали цього лікаря. Тут, напевно, в нашій цій місцевості або нема таких спеціалістів, або це найкращий, його порадив нам цей ревматолог. Ну і Маша читала review, що це дійсно є хороший лікар, гарні відгуки про нього. Тому ми вже й чекали оці 3 місяці, хоча це треба було зробити давно. І пішли ми сюди, до цей кабінет нарешті. Зараз покажу, що там мені робили. Кабінет маніпуляцій. Мене вже розділи. Будуть перевіряти мої всі ці на цьому апаратку, мабуть. Як працюють нервові закінчення в руках, в ногах. Так от оцими такими електродами мені і провіряли ото прохідність цього нерва, де він зажимається чи не зажимається. Звичайно, у мене були якісь такі, можливо, якісь сумніви щодо цього, що це є, чи це нема, може це щось інше. Тому що тут врач, наша family doctor, теж великий спеціаліст, сказала, що у лівій руці трошки є, у правій майже нема. Так вона потрогала, пощупала на вигляд, подивилася. А то це зробилося. Це не застало багато часу підключити ці електроди до кожного нерва з кожного боку. І отут у зап'ясті, і біля ліктя. Ми в кабінеті в нього були буквально 15 хвилин. Ну і, слухайте, він сказав свій вирок, що це є дійсно carpal tunnel з обох сторін середньої ступені важкості, середньої ступені важкості, що вже добре дає за себе знати. Він казав, що вам вихід один – це операція. І зразу дав нам направлення до лікаря, який займається hand surgery. І куди йти? Він дав направлення навіть до якого лікаря йти. Маша подивилася review, сказала: мама, в неї молода пацанка, немає ніяких в неї не review, нічого. Я буду шукати сама по своїм там планам, по своїм дорожкам, стежкам лікаря. І вона пошуршала там між своїми медсестрами, Це тут досить така хвороба поширена. Багато хто з цим вже стикався. І Маші порадили дійсно двох лікарів, які приймають тут недалеко. І будемо йти. До одного черга, правда, аж на березень, а до другого на слідуючий четвер. То будемо йти і будемо чути, що казати. Моя ця мамочка моїх цих дітей, де я зараз працюю, вона каже, що давай спробуй акупунктуру, ігловкалування. У неї подружка працює в цій сфері, і вона каже, що ну, люди приходять, роблять. А Маша каже: мама, якщо це вже така середня ступінь, то це вже навряд чи щось з цього буде. Тому що це вже таке трошечки запущене. Якби це було на початковій якійсь стадії, коли це почалося. Вона каже, напевно, тепер без операції не обійдеться, але підемо до цього хірурга і що він скаже? Чи виходжується це акупунктурою, чи це просто на якийсь час допомагає ці ігли, чи це треба постійно робити. Не знаю. Ну, але що зробиш? Ці зміни в організмі несуть за собою якісь отакі неприємні штуки. І руки – це зараз саме основне біля дитини. Я навіть коли її годую, я два рази можу їй дати ложкою щось в рот, і все, у мене вже нестерпна біль отут, пальці. Все, я мушу тако скидати це все, ту ложку кидаю і вже махаю руками, і вже це, і постійно. Що стосується дрібної моторики, де потрібна сила в пальцях. А він питається, тебе не морочить? Тебе шия ніде не болить? Ну, шия тут болить з одного боку, але він провірив звідси мишці ці, як працюють. Тут за це нічого не сказав. Сказав, що мишці працюють, вони не є розслаблені і не є у них проблема. Треба тут робити. Та й таке, ви знаєте, як каже, дякую Богу, що найгірше, а з цим, можливо, справимося. Мусить щось бути. Не можна так бути, щоб було все гладко, щоб життя було малиною, <laughs> таке не буває. Єдине, що тут, я ж кажу, єдине, що тут до лікарів треба чекати дуже довгі черги, іноді і та болячка так запускається, і є свої мінуси в цьому плані. Особливо, якщо ти хочеш попасти до якогось хорошого спеціаліста. Люди отак одне від одного по рев'ю, коли шукають, то йдуть до добрих, тому що кожний сподівається, що Що лікар добрий, він йому допоможе. І того йдуть уже до провірених, до пораджених лікарів. І тому стоять в чергах. Що зробиш? І так само і ми. Іноді треба далеко їхати до лікаря. Ще й зима на нас напала, ще й холодно. Ці операції, вони не, як сказати, не страшні, не великі, вони роблять під місцевою анестезією. Іноді деякі там врачі навіть роблять у себе в кабінетах, де вони приймають. Це така безкровна операція. Але єдине, що треба буде дати рукам відпочити після операції. Реабілітація потрібна. Руки повинні не штовхати коляску і не носити дитину. Це треба буде брати якийсь лікарняний. А на лікарняному тут я була коли останній раз? Отож, коли був ковід. Другий раз у нас. То й була на лікарняному. Ну, всяке в житті буває. До лікаря і у цього була з Машею, і до цього hand surgery теж з Машею. Вона так підтасовує собі вихідні, щоб вона могла бути. Тому що, ну, як на мене, така ситуація неоднозначна, і я хочу як знати з нормальних вуст, що там є і що треба робити. Якісь вправи є по інтернету з цим carpal tunnel, але мені здається, я робила і вправи, я робила, що хочу робила, і все рівно. Воно поки робиш вправу, ну, на розтягування пальців. Робиш вправу, зробила, вроді нічого розтягнулося. Трошечки щось пішла, чи підняла руки, чи все, опять пальці отако робляться. Отак. Отут зажимаються нерви, оцим сухожиллям. Треба сухожилля отак зробити. Чик, і все, і нерв відпуститься. Зранку не можу навіть отак взяти чашку. Треба силою взяти чашку. Неприємна така штука. Дай Бог, щоб це все, як кажуть, пройшло з цим, навіть з цією операцією. Звичайно, це буде, напевно, не дешево, тому що це тільки початок року, страховка не виплачений навіть deductible. Deductible у нас, я не пам'ятаю скільки. Ну, цією операцією, напевно, все і закінчиться.
Тож прийшов ще bill мені заплатити. Пам'ятаєте, коли я робила колоноскопію і гастроскопію, вони брали в різних місцях там кишок і желудка, брали також аналізи. То мені прийшов bill за ці аналізи 2700. Це з того всього, що сама процедура робиться безкоштовно. А оці лабораторні обстеження, оці аналізи, що воно, ото не безкоштовно, зато треба платити. Розумієте? Як тут все закручено. І беруть отаку фісюльку, якусь там на голочку, і беруть такі гроші. Не знаю, будемо платити чи ні. Маша сказала, що подзвонить у страхову, чи це не можна там щось з цим зробити. Отакі тут гроші. Хочеш хворіти, плати гроші. <laughs> І невеликі, і великі. Так що давайте з вами буду прощатися. Я на роботу. Всім гарного дня. Всім спокійного, мирного, тихого неба. Здоров'я всім, тепла і добра. Bye-bye. Слава Україні!